Подивись, що це? Клас! Цукерки якісь. Червона, біла, срібляста, шарудить. Що це? Давай подивимось. Так, беру першу, білу. Розвертаю. Кубики. Дивись. Кубики. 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 Два жовті, один синій. Кубики. Наступна срібляста. Розгортаємо. А, так, кубики. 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 Два червоних, червоних. Один зелений. Один зелений. Наступний. Шарудить. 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 Клас. Кубики. Один зелений, один червоний. Потягну ось так. Кубики. Вау. Відкриваю. Так, кубики. Подиви, які вони класні. Два. Зелений. Що будемо робити з кубиками? Будемо будувати башту. Повторимо. Будемо будувати башту. Починаємо. Я буду будувати башту. Башту. Повторимо. Я буду будувати башту. Один зелений кубик. Один червоний кубик.
І знову один зелений, один червоний. І останній башта. Я молодець, а ти? Ти теж молодець. Я буду будувати башту. Кубики. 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 І такий брусочок або картон. Починаємо. Башта. Зелений кубик. Жовтий кубик. Один на одний. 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 А зверху покладемо дах. Башта. Висока, висока башта. І є віконечко. Віконечко. Башта. Я будував башту. Молодець. Я буду будувати башту. Треба багато кубиків. І один олівець. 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 Починаємо. 4 кубики. 2, 3, 4. Перевіримо вікно. Олівець і кубики поруч. Олівець і кубики поруч. Олівець і кубик. Перевірили.
Один, два, три, чотири. Наступні кубики три. Колір жовтий. Посерединці закрити треба віконечко. Закрити віконечко. Закрити віконечко. Перевіримо. Добре. Наступний червоний колір. Закрити віконечко. Закрити віконечко. Перевіримо. І останній синій, синій. Закрити віконечко. Башта. Башта. Віконечко. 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 Я будувала башту. Я думаю, ти теж будувати будеш башту. Молодець. До побачення. І скажемо гарно: до побачення.